<clears throat> Доброго дня. Опять відео для починаючих пасічників. Було таке питання в коментарях. Людина при огляді на даний час, сьогодні 20 квітня, знайшов яйця в мисочках і не знає, що робити. Да? 20 квітня сім'я має зайти в ройовий стан або вже зайшла в ройовий стан. Давайте розберемося, що ми можемо зробити, а що поки не потрібно ще робити. Значить, якщо просто яйця <clears throat> знаходяться в мисочках, це ще не сигнал для паніки. З моїх спостережень, не завжди це означає ройовий стан. При огляді сімей я дуже часто зустрічав, що яйця знаходяться вже в мисочках, ставив на контроль цю сім'ю <clears throat> як претендента на роєння, <clears throat> заглядав через 3 дня, ну, тобто подивитися, чи вилупилось яйце і почали її оскармлювати. І через 3 дня там нічого не було, і бджоли зачистили цю мисочку. Тобто матка туди яйце відклала, але колонія не готова була до роєння, і вона, колонія за маткою підчищає часто ці яйця. Так що просто яйце в мисочці — це не привід для паніки, це ще у вас не роєння. Но, але якщо у вас вже не яйце, а так як в коментарях людина мені написала, що там вже лічинка і лічинку вже вскармлюють маточним молочком, то це вже привід, да. Це вже привід для того, що сім'я вже зайшла ваша в ройовий стан. Тобто на сьогоднішній день 20 квітня тільки. Да? <clears throat> Я б вам сказав би так, і тим більше, що у нас йдуть дощі і холодно. Да? Я б сказав би так, для противороєвого прийому, тобто самому розділити сім'ї, це зарано. Чому зарано? Тому що інкубація самого маточника, якщо вона буде відклонятися хоч на пів градуса туди-сюди, а вона буде відклонятися, тому що бджоли зараз не сильно багато, якщо ви розділите, тим більше бджоли ще менше стане. І ці маточники будуть скармлюватися не в тих умовах, в яких вони повинні вскармлюватися, то, поділивши пополам, та матка стара, вона у вас вийде з ройового стану, вона залишиться в нормальному стані, а матку молоду, яку вони виведять роєву з ройового маточника, відсоток, що вона буде якісна, дуже низький, так як у нас на дворі прохолодно, і інкубацію вони не зможуть якісно провести. Тому я рекомендую, що в цей випадку зараз зробити. Да?
Розрушаємо покамість повністю ці мисочки. Дуже гарно оглядаємо. Зараз у нас розплод матка кидає не так сильно, як літом, по всім рамкам. Вона кидає його більш компактно, да, і мисочки ці знаходяться, ну, як мінімум на двох-трьох рамочках, не більше. Тобто <clears throat> оглянути дві-три рамочки на наявність мисочок і наявність там уже лічинки, то це не з труда сильного не составляє. Но якщо навіть ви її пропустите, то ми знаємо, що печатаються на шостий день. Да? Якщо ви побачили, що вже вашу лічинку кормлять, да, то це вже як мінімум пройшло десь 3 дня, 2-3 дня. Да? І якщо вони вже починають надбудовувати, тобто строїти вже маточник, ведеться до запечатування, то вам тим більше його буде знайти дуже легко. Тому ми його зараз, на даний час, розрушаємо, так як я вам вже сказав, на дворі холодно. Да. Розрушаємо. Якщо сім'я не вийде з ройового стану, а вона може вийти, тому що впереді у нас іде взяток рапса. Да? Взяток рапса може відвлекти сім'ю від думки ділитися, тобто роїтися. Да? І якщо вона до взятка на рапсі і на взятки на рапсі у вас не вийде все-таки з ройового стану, а буде продовжувати, ви будете розрушати маточники, вона буде новий строїть, вона буде розрушати, вона буде новий строїть. Якщо ви не зможете таким чином її вивести, то, звісно, її ділити потрібно. Ділити в якому стані потрібно? Як я сказав, інкубація маточника – це дуже щепетільна робота. Тому старайтесь ділити сім'ю не в стадії, коли маточник ще відкритий і він ще вскармлюється, да? А старайтесь ділити іменно, коли маточник вже запечатаний. Тобто в них він в сім'ї роєвій може знаходитися 15 і 20 маточників, да? І вже запечатаних може бути 3 чи 4, да? А остальні ще можуть бути відкриті. Да? Ну, якщо ви вже знайшли 3-4 запечатаних маточника, ви сміливо можете їх ділити вже навпіл. Бо є ризик, що після запечатування вже буде виліт роя. Тому іменно цей період треба не прозівати. Треба, щоб ваші маточники вскармлювало якомога більше бджіл. Тобто в цій сім'ї, яка роїться, вони повинні вскормитися маточники, а не вже в отводки. Тому старайтеся ділити на запечатаному маточнику. І ділити тоді, коли вже на дворі буде тепло. Тобто вечором, ночі должно бути хоча б плюс 10, а днем уже більше 20. От якось так ви можете розділити ваші сім'ї. А на даний час, в квітні місяці, я рекомендую, розрушайте. Може, прийде взяток і, возможно, що ваша сім'я вийде з ройового состояння. Якось так.